Вітер, вітер пустотливий зустрічає літній день, грає з нами, веселить і у справах далі мчить. Сонце хмари закривають, треба сонце врятувати. Вітерцю допомагаємо, на хмаринки задуваємо. З вітром разом дуємо, небо чистим залишимо. Набираємо повітря через носик, видихаємо через ротик. Сонце знову усміхається, світлом ясним озивається. Павучка повеселим, павутиння покачаємо разом з вітром. Вдих через носик, видих через ротик. Павучок на павутині гойдається, вітерцю посміхається. Кульбабка ніжно розквітає, жовте око розкриває. Пух її, немов пушинка, коли вітер підхопляє, в небеса його здіймає. Разом з вітром вдих через носик, видих через ротик. Хлопчик бігає щасливий з іграшковим вітрячком. З вітерцем він мчить полями, радість сяє перед нами. Разом з вітром, діти, вдих через ротик, видих через носик. На морі яхта біла плине, вітрила в небо підняла. Діти, разом з вітерцем вдих через ротик, видих через носик.
Шум хвиль, як музика, чарує, і хвиля радість принесла. Вдих через носик, видих через ротик. До побачення, вітерець. Дякуємо тобі за чудову мандрівку. Знаєм, що будеш ти нас чекати, щоб в мандрівку знову вирушати. Прощавайте, діти, до побачення.